Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас 4 червня 2023 року. Трійця свята. Святкують православні. Я вирішив засняти коротеньке відео по полуниці Флоренс англійської. Ось так її висадили на такі ряди. Капля поливає. Все по сонцю. Будемо чекати урожаю полуниці, подивимося, який буде. Ось уже є місцями квітне. Така полуниця. Капля капає, зараз подживлю його. Завтра продовжимо посадку полуниці. Вже перший ряд тренувальний трохи вийшов. Ну а далі всі такі гарненькі. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!